Вже традиційно зранку відвідав Алею Героїв. Мушу констатувати факт, що дійсно місця закінчуються і попри деякі заяви там Руськополянської громади, що до них ніхто не звертався, знаєте, там все видно і все стане на свої місця. На жаль, байдужість окремих чиновників, які, напевне, забули, що, в принципі, повинні служити громаді і інтересам людей, а не просто взяти ділянку, продати і кажуть, що до них ніхто не звертався. Обіцяю, що це останнє відео, тому що, е- тому що воно мені болить.